Отже, почнемо з Овнів. Асцендент у Овні. Ретро Венера 3 березня, 17 березня ретроградний Меркурій, 29 березня сонячне затемнення в 9 градусі Овна. Будуть у вас проходити у першому будинку, тема якого це я, наше тіло і наша зовнішність. Або у 12-му полі воно відповідає темам творчості, інтуїції, таємницям, прихованій якійсь діяльності, езотерики, неофіційної якоїсь роботи, закритих установ, поїздок також за кордон, роботи наодинці та усамітнення. 14 березня місячне затемнення в 24 градусі Діви у вашому шостому полі, тема якого повсякденна праця, здоров'я, догляд за дітьми, тваринами маленькими, такими як кішечки, собачки, ну, домашніми тваринками, або людьми похилого віку чи хворими. Або може потрапити в сьоме поле, це поле партнерства, це наш чоловік, дружина, партнери по роботі, в спорті, в хобі, і також це наші клієнти. Стеліум в кінці місяця буде у вашому теж 12-му полі. І також підказка Таро. Зараз я вам скажу якусь підказку на березень. Яких це подій може все ж таки касатися. Так, підказка для овнів на березень місяць. Так, сімка мечів. Сімка мечів – це про таємниці, це або все ж таки підходить до вашого 12-го будинку, це або якась скрита діяльність ваша, що чимось ви займаєтесь, або щось ви приховуєте, або щось від вас приховують, і, скоріш за все, ви в цьому місяці розкриєте цю тайну.